Дослідник – це людина, яка дуже любить відкривати нові речі та знаходити відповіді на цікаві питання. Вони досліджують все навколо – рослини, тварин, зірки та навіть те, що ми не можемо побачити простими очима. Дослідники – це справжні детективи природи, які розгадують таємниці нашого світу. Кожного дня дослідники роблять дуже цікаві речі. Вони спостерігають за тваринами через збільшувальне скло, як маленька дівчинка на картинці. Вони записують свої відкриття в спеціальні зошити та роблять фотографії. А ще вони проводять різні досліди, щоб дізнатися, як працює наш світ. Так, всі дослідження роблять справжні люди своїми розумними головами та умілими руками. Люди винайшли мікроскопи, телескопи та інші прилади, щоб краще вивчати світ. Навіть маленькі діти можуть бути дослідниками. Просто спостерігайте та ставте питання. Поведінка людей – це те, як ми діємо кожен день. Граємо, вчимося, спілкуємося з друзями. Дослідники вивчають, чому люди поводяться по-різному в різних ситуаціях. Вони хочуть зрозуміти, що робить нас щасливими, як ми дружимо та як навчаємося нового. Людську поведінку досліджують спеціальні вчені, які називаються психологами та соціологами. Вони дивляться, як ми граємо, навчаємося та спілкуємося з іншими людьми. Як хлопчик на картинці з пробірками, ці дослідники проводять цікаві експерименти, щоб краще зрозуміти людей. У слові «дослідник» заховані дуже важливі речі. Тут є слово «дослід», це означає експеримент та пошук відповідей. А ще є слід, як слід від ніжки на піску, який показує, куди йти далі. Дослідники завжди йдуть за слідами до нових відкриттів. У музеї працюють дуже цікаві дослідники. Вони вивчають кістки динозаврів, старовинні речі та розповідають нам про те, як жили люди давно-давно. Як діти на картинці в музеї, ми можемо подивитися на скелети величезних динозаврів та уявити, як вони жили мільйони років тому. А тепер найголовніше – кожен з вас може стати справжнім дослідником. Просто дивіться навколо з цікавістю, ставте питання про все, що бачите, та шукайте відповіді разом з дорослими. Дослідження – це захоплююча пригода, яка робить наше життя яскравішим та цікавішим. До нових зустрічей!